Тут жили люди колись, всі в цю школу ходили. Це було довгий тривалий час жили люди.
Ко жив у сій хижі, тату?
Я не знаю, я тут хтось там прізвище.
Давно тут жили?
А це тут жили, тут навіть школа казали, що була. Сюди з ближніх всі того, таких дачах, то давно не дачі, то люди жили, сюди ходили десь у школу. Так.
У якому році ці хижі будували?
Ну, це все довоєнне. Ну, ця може має сучасна, а там ті все старші хижі. Отот хлів, може, вже взагалі має хоч 100 років, та й так, тот унизу.
Але все рівно будинок пікетований, пікетували 50-60 роки.
Ну, а люди утепляли. Ні, видиш, утепляли його. Оце такі тачки мали. А де це?
На руках.
О, спереду колеса це возили давно, гній розвозили по полю. От такі тачки саморобні.
А чого такі низенькі?
Ну так, там на березі стільки багато.
Вона ще в руках несе.
На руках все несе. Головне.
Потічок, потічок.
На потічок, вода. Люди селилися обично там, де є вода. От бачимо, тут вода. Не треба було далеко йти, худобу напувати. <clears throat> Нормальні умови. Це такий присилок був розміщений у такій ямі, що тут не дуже вітри дули, захищене з різних сторін. А там вже починається Свидовецький хребет. Бачимо, що весна тут ще лише зацвіла верба. Береза не розпустилася. Коротше, ще до весни далеко тут, в цьому регіоні.
Ваші прогнози на холодну весну до кінця.
Да, можливо. А можливо, тут колись буде якісь відповідно турбази построєні, хтось розбудує. Це дуже красиве місце.
Ну, поки що ця земля пропадає. От хати занедбані.
Да, пропадає. Хоча тепер активісти розказують, що на Свидовці будуть будувати. На Свидовці не будуть нічого будувати.
Ну, по-перше, тут і нема де будувати. Отут землі.
Да. Наверху ні в Європі ніде не будуються курорти. Курорти будуються внизу, а витяги виходять на полонини. На наші полонини витяги не виходять на Свидовецькі. Вони виходять лише там буде з Чорної Тиси, які виходять на Свидовецький, і частина, <clears throat> 2 чи 3 підйомники там заходять на нашу територію, це приблизно 40 гектарів. А у нас Свидовецьких полонин є 4300 гектарів. Так що і ще додаткові полонини у нас є. Якщо буде курорт, то він буде називатися Турбат або Brustury, це буде у урочищі Плайська і Турбат. От там може бути і курорт буде головним чином зосереджений унизу. І там будуть усі будівлі, а буде один витяг і два спуски з цієї сторони, і один спуск на Турбат. Так що то все казки, що зникнуть червонокнижні рослини, не зникнуть, того, що ми будемо оберігати. Будуть це вівці випасати на полонинах, корови і так далі. Що головне, що за радянських часів на полонинах се випасало коло 1000 корів великого рогатого худоби, великої рогатої. І до 30 тисяч випасалося на цих полонинах овець. Тепер на даний час корови майже ніхто не випасає. Вівці практично 2-3 тисячі, якщо цього року буде, полонини заростають. <clears throat> Люди використовувати слабо. Для того наші прадіди використовували полонини для того, щоб випасати овець і так далі. Навіть було на полонині Турбат був маслозавод, маслозавод. Там, ну це за радянські до кінця 90-х років.
То в які часи було?
Десь до середини 90-х. Після того, коли вже менше худоби се випасало, звідси возили молоко. Дорога була в ідеальному стані. Зараз з вирубкою лісу, ті, котрі кричать, котрі вирубали ліс, знищили практично дорогу, яка була років 10-8, можна було їхати на третій передачі, тепер на першій передачі можна їхати на полонину. Оце ніхто не каже, що це господарська діяльність оцього вирубки цих лісів. Подивіться, скільки ялини. Це ж ліси вже при полонині. Ялину вирубали, залишилися лише букові ліси. А що посадили, можна подивитися.